Ми молимося за дітей-сиріт, які втратили батьків на війні, щоб Господь, який чує їхній плач, допоміг їм у всіх потребах і уберігав від усіх небезпек. Блаженний Майкле МакҐівні, заступнику вдів та сиріт, молися за нас. Війна відбирає у наймолодших дитинство. Це реальність в Україні, де діти були змушені покинути свої домівки і попрощатися з друзями. Вони ховаються під час повітряних атак або ж евакуйовуються, рятуючись від обстрілів. Страждають усі, але діти, які втратили батьків, є найбільш вразливими. Дитячі будинки поблизу лінії фронту переповнені дітьми, чиї батьки зникли безвісти, або які залишилися зовсім самотніми. У кожному місті України є сотні сімей, чиї діти втратили матір чи батька на війні. Все, чого хочуть ці діти, це знову їх обійняти, погратися з ними, погуляти разом або просто посидіти поруч. Бракує слів, щоб виразити втрату і тугу дитини після смерті одного з батьків. Будьмо молитовними заступниками для українських дітей, щоб їхнє дитинство було захищене, і особливо тримаймо біля своїх сердець сиріт цієї війни. Господь є близько коло них, тож продовжуймо підносити їх у молитві до Бога, щоб Його благодать огортала дітей впродовж усього їхнього життя. Щоб діти, серця яких тужать за батьками і матерями, відчують безумовну безмежну любов Бога Отця, яка б у всьому їх підтримувала і керувала. Тебе просимо. Щоб сироти завжди знаходили людей доброї волі, які подбають про них, як про рідних, а їхні ангели-охоронці неустанно їм допомагали на стежках життя. Тебе просимо.